Вітаю вас, моя люба українська спільнота. Мене звуть Оленка, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Ось оцим різнобарв'ям пряжі я б хотіла анонсувати свій вступ в новий спільний проект «Вернісаж осінніх барв». Цей спільний проект придумали і організували дві українських майстрині – це Ліночка і Маруся. Посилання на їхні канали Ліна Сергієнко та Марусина Скринька Рукоділля, а також на всіх дівчаток-майстринь, які приймають участь в цьому спільному проєкті, ви знайдете, як завжди, внизу під цим відео в описі. Так, ну що, захотілося мені прийняти участь в цьому спільному проєкті, тому що це цікавий проєкт, який має багато номінацій, цікавих номінацій. В цих номінаціях можна і розпочинати якісь нові моделі, а можна просувати процеси, які у вас вже є в наявності. Тобто тут в'яжете, що хочете. Так, я зараз вам приблизно розкажу, що я хочу в'язати в цьому спільному проєкті. Звичайно, це все, що є наразі в кадрі, десь щось реалізується по можливості, а десь щось, звичайно, і не реалізується. Ну, на то все Божа ласка, як кажуть. Так, і я вам розкажу трішечки про цей спільний проєкт, про сроки спільного цього проєкту. Ми починаємо в'язати з 8 серпня і по 2 жовтня. У нас буде всього 3 звіта. Ми будемо звітувати, перший звіт у нас буде з 19 по 21 серпня, другий звіт з 2 по 4 вересня і третій звіт по 16-18 вересня. Тобто до 8 вересня ми повинні випустити вступне відео про наш вступ в цей спільний проєкт і вже прозвітувати перший раз з 19 по 21 серпня. Ну і з 30 вересня по 2 жовтня ми випускаємо підсумкове відео по всьому спільному проєкту. Так, тепер трішечки по номінаціям. У нас є 5 номінацій, дуже цікавих номінацій, в яких я хочу прийняти участь у всіх. Більш того, я хочу, щоб у мене по всім номінаціям були готові вироби. І в нас є в цьому спільному проєкті навіть приз для тих, хто прийняв участь у всіх номінаціях і по всім номінаціям має готовий виріб. Сподіваюся, у мене буде така можливість прийняти участь в розіграші на приз. Так, перша номінація – це «Діти то наші квіти». Ну і, звичайно, з назви ми в'яжемо все для діток. В мене донечка вже доросла, їй вже майже 30 років, але для мене вона все одно моя дитинка манюня, і тому я планую для неї зв'язати кімнатні капці з пряжі моєї улюбленої. Хто за мною слідкує давненько, той знає, що я в'яжу з такої пряжі давно і все. Це YarnArt Ribbon, наразі я не маю етикеточки до цієї пряжі. Ну, коли я почну, я вам все про неї розкажу. Це будуть домашні капці, які такого фасону, як я в'язала нещодавно для свого меншого онучка. Можливо, щось буде в процесі змінено, капці змінені на якийсь інший виріб, то вже таке. Так, в цій номінації для доньки я в'яжу тільки капці. Далі друга номінація «Краса осені в жінці». В цій номінації ми в'яжемо все для себе, для нас улюблених. І в цій номінації я для себе планую зв'язати маєчку до свого павутинячка, яке я в'яжу зараз в іншому спільному проєкті. Це наші осінні старти. Можливо, коли я вже буду вам показувати, я ще її не розпочинала в осінніх стартах, отже, коли я, можливо, буду починати цей проєкт, то він уже буде на якомусь етапі, можливо. Я його розпочну в осінніх стартах і цю майку. І я вам покажу, до якої павутиночки в мене буде ця майка. Це ось я в'яжу таку павутиночку з такої пряжі, дуже гарна. Отже, для себе буде в мене майка, бо я колись побачила таку ідею на каналі у Елічки. Вона також мала проблему, щоб знайти підходячу майку до павутинки. І вона вирішила цю проблему, зв'язавши собі маєчку із ниточки. Це бавовняна ниточка, в 50 грамах 170 метрів. Я в'язати буду з неї вперше. Ніколи ще з ідеалу не в'язала. Чорна. Ну, вона навіть не чорна, вона, знаєте, такого як антрацитового кольору, колір 221. Так, це для мене і, можливо, для себе я ще зв'яжу, ну так, хочу, маленький бактус. В мене є отака пряжа Alize Angora Gold. Цю ниточку я колись взяла з українського, як воно, ну, коли ми обмінювалися посилочками, я вже не пам'ятаю, здається, Оксаночка Левчук організовувала цей спільний проєкт, коли ми обмінювалися посилочками. Ой, нагадай мені, Оксаночка, як називався той проєкт, вже не пам'ятаю. В общем, хочу в'язати собі ось такий бактусик. У мене всього один моточок, ну, я думаю, що якийсь невеличкий такий бактус з гачечком щось вийде. Так, і це поки що, як я кажу, можливі зміни в цій категорії. Третя категорія – зігріємо ручки й ніжки. В цій категорії, звичайно, ми в'яжемо все, що зігріває наші руки і ноги. Хотіла спочатку поставити капці в цю номінацію, але потім згадалась, що в мене є ось такий гарний подаруночок від Ларисочки з каналу Різнокольорова мозаїка. Лорочка, мої вітання тобі. Я знаю, що ти також будеш приймати участь в цьому спільному проєкті. Отже, я бачила, як Ларисочка в'язала ще в довоєнні часи собі шкарпеточки з такої пряжі, і в неї був і хелікс, і різноманітні види вив'язування з цих двох моточків. Я так захворіла, і мені Ларисочка подарувала ось таких два моточка. Точніше, вона мені подарувала не тільки це, але я дуже хочу зв'язати собі шкарпеточки саме в двох кольорах. Не знаю ще, як я буду їх в'язати, але вони будуть точно двокольорові. І я собі ще докупляла ось таку пряжу Alize Superwash. Це такий, знаєте, грязнувато-рожевий колір, мабуть, суха роза, її ще кличуть.
І мені дуже хочеться ще зв'язати шкарпеточки ось в такій гамі рожево-сірій. Також це дуже цікава ідея, також планую. Отже, в номінації «Зігріємо ручки і ніжки» я планую зв'язати собі шкарпеточки ось з такої пряжі. Також про неї я буду розповідати згодом, вже коли буду звітувати. Можливо, ще будуть якісь додатки до цієї номінації. Ну, все будемо бачити згодом. Так, четверта номінація «Оселя вбралась в багряне намисто». Тобто в цій номінації ми можемо в'язати все, що стосується декору нашої оселі. І перед собою ви бачите такі осінні кольори. Це ще, звичайно, не всі кольори. Якщо мені щось не вистачить, я, звичайно, буду докупляти якісь кольори. Наразі я не буду відкривати ідею того, що я хочу зв'язати, хай це буде для вас тайною, сюрпризом, бо це буде також і в осінніх стартах приймати осінь, які в нас називаються осінь на носі. Тож, поки що це таємниця. Не буду вам розказувати, що буде. І також, можливо, в цю категорію «Оселя вбралась в багряне намисто» сюди зайде ще чехол для диванної подушки, який я розпочинала вже давненько, робила на такі квадратиками. Наразі в мене не можу знайти ті квадратики, але вони десь є. <laughs> Як вже буду в'язати, то вам тоді все це покажу. І, звичайно, хотілося б розпочати пледа в'язати. Це моя така, знаєте, давнішня мрія. Мені дуже хочеться зв'язати плед на своє ліжко, але я знаю, що це не здійснена мрія, бо в мене ліжко дуже велике, і мені потрібно в'язати плед десь 2 на 2,20, щоб застелити своє ліжко цим пледом. І, звичайно, я не те, що за 2 місяці, я, мабуть, за 2 роки його не зв'яжу. Ну, можливо, розпочну колись. Так, і що ще? Що ще? Напевно, в цій номінації поки що все. Так, І п'ята номінація «Ніколи не пізно творити добро». Ця номінація, звичайно, про благочинність, про волонтерство, про подарунки. І наразі в мене ще в планах усіх, скажімо так, немає пряжі, але в мене є ось такий моточок. Дівчатка пам'ятають, я в'язала з цього моточка шорти. Можливо, хтось їх не бачив, я зараз виставлю на екрані фото на собі. І в мене залишились такі ниточки, і я хочу зв'язати онучку меншому шапочку на осінь, щоб вона була не така жарка, і вже, коли, знаєте, такі вже прохолодні вечори, щоб можна було дитинки одіти таку шапочку. Якщо в мене вийде, я виставлю фото шапочки, якою я, так скажемо, захворіла. Мені вона подобається, вона якраз те, що потрібно для хлопчика. І, можливо, будуть іще вироби, ну, не те, що можливо, а вони, звісно, будуть вироби для воїнів ЗСУ. Наразі зять мого чоловіка знаходиться на передовій, на нулю, і, можливо, я щось зв'яжу йому, якусь, може, жилетку, можливо, балаклаву, можливо, якісь шкарпетки, можливо, це будуть якісь тактичні перчатки. В общем, я ще не знаю, я в нього запитаю і тоді вже буду знати про свої плани. Дівчатка будуть, я знаю, будуть в'язати хлопцям на фронт, мабуть, в клубі в якомусь 40 петель, можливо, це буде. Ну, в мене, <laughs> як кажуть, в мене свій вояка є, тож я буду одягати свого вояка. Так, ну що, здається, розказала вам про усе, прозвітувала. А, ще не сказала, в нас є хештег. Проходьте по хештегу, він буде висвічуватись синеньким знизу під цим відео. Хештег вернісаж осінніх барв. Проходьте по цьому хештегу, там ви знайдете всі звіти, вступи, підсумки по всім дівчаткам. Ну, якщо у вас, звісно, немає бажання проходити до дівчаток на канали, хоча я вам це раджу зробити, бо всі дівчатка у нас великі майстрині, просто творять чудеса на своїх каналах. Проходьте до них, знайомтеся, підтримуйте україномовний контент, для нас це дуже важливо. Ваші вподобайки і коменти, підписки – це все продвигає україномовний контент вгору. Не жалійте для дівчаток добрих слів, не шкодуйте вподобайок, це все мотивує нас на подальшу нашу роботу. Я не прощаюся з вами, ми з вами зустрінемось вже дуже скоро, бо час біжить як вода, як пісок скрізь пальці, тож будьте зі мною. Дякую вам за те, що ви залишаєтесь на моєму каналі, самі вірні, самі рідні мої підписники. Бачу, що мене дивляться і не підписані дівчатка. Дівчатка, підпишіться обов'язково, а ще обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб він став чорненького кольору. І тоді ви 100% будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Все, бажаю нам, усім українцям, перемоги, бажаю нам тихої, мирної осені, побільше часу вільного для нашого хобі, на рукоділля. Бережіть себе і ваших близьких, не нехтуйте повітряною тривогою, а я вас всіх обіймаю, люблю і цілую в масочку. Все, до зустрічі! З вами була ваша Оленка.